Прийшов? Яка нечиста мене сюди погнала? А! Так ні. Ні. От лихо, чого я сюди прийшов? Шинок. А, о, от наносить, шинкарочка почастує.
А! Ось де ти, мій любезний.
Жіночко, куріпочко, ходи ж до мене, моя ластівонька.
Огірочок ти мій малосольненький. Додому ходімо.
Слухай, а може справді по одній?
Огірочок ти мій, уже налитий вщерть.
Таки вщерть?
Вщерть. Тобі і одна чарочка не влізе.
Ха, тоді вип'ємо по дві. Ходімо, га?
Ходімо, що робити. Ну, так чого ж ти стоїш?
Забувся.
Так іще ж по дві чарочки оковитої.
А я собі голову ламаю, ходімо, шинкарочка почастує.
Ой!
О!
Та не посиш, та везіте, кума!
Куме, а скажіть мені, будь ласка, а ви ото того цигана давно знаєте?
Ой, мені однаково, перший раз бачу.
Так от скажіть мені, будь ласка, чого то ви його так чоломкаєте, га?
Куме, мені однаково.
Знаєте, куме, не скажіть, не скажіть.
Ой! Ой!
Чого ти кричиш?
Ой! Він же мене поцілував та у самісінькі губи.
Він?
Він.
Тебе?
Мене.
У губи?
У губи.
Да я тебе зараз...
Куме, а чого це ви сам, без хівроньки? Вона вас що, самого відпустила?
Однаково. Хай би вона мене, та хіронька, та й не відпустила.
Ну де ж він є? Оце ну немає, немає.
Чого ви, куме?
Та щось таке здалося.
Я ж козак ще ого-го.
Куме, куме, а скажіть мені, будь ласка, ви ще досі своєї хіврі боїтеся?
Я боюсь своєї хіврі. Кумоньки, пам'ятаєте, яка моєї хівроньки була коса? Як диш, ні, як два дишла. А тепер на голові волос від волосу не чує голосу. Я повисмикував. Да мене тільки треба розсердити. Тоді я, як розсержусь, тоді оце, куме. О!
Ого!
О!
Оце козак, так козак. Їм, бабам, так і треба. Куме, куме, ходімте краще у шинок.
Куме, я не подущаю.
А і давно це з вами?
Зранку.
Шкода, а ми тільки хотіли вас пригостити.
Ви?
Ми.
Мене?
Вас.
Вас.
І за свої?
Так.
Так чого стоїмо проти сонця? Гайда в шинок!
Гайда! Гуляй, козаче!
Куме, куме, дайте парубку.
Не вбивайте!
Та ні, я тільки заховаю, куме.
Не вбивайте,
Ой, кумонька, голубонька, ой, ховайте ж мене, куме.
Куди?
Та мені можна, я свій.
Куди?
Я свій.
Ховаєшся? А, ти ж, 17 тобі горщиків у пельку. Та щоб ти тією горілкою вже зійшов? Та щоб ти тими огірками вдавився ж? Та щоб тобі муха вже в чарку впала? Ай, та щоб тебе чортячими рогами отуди на місяць закинуло, та ще й перевернуло й закрутило. Вона тебе, сатано! Ой,
ой, ой!
Чого ти кричиш?
Ну чого? Я не вмію так лаятися, як хівронька. Кумася!
Та пусти, навчу!
Хівронька, ну чого ви постійно то на нього нападаєте?
Ой, кумасю, якби ти знала, яка я нещасна.
Кумоньки, вона мене це вчить, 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 аж душа тремтить.
Кумоньки, голубоньки, та сьогодні сваритися ж не час. Ходімте краще у шинок.
О!
Ходімо,
Ходімо!
Тут создання почти духовного і біля цього вертепу. Шинком іменуєм ого. Не доведи, Господи, дійди до отця протопопа!
Вона вже тут, разом із своїм чоловіком сидить. Зараз до вас приведу.
Ага! Ага, я ось тут заховаюся, ось у цьому дуплі. А вона нехай до мене присоединяється. І ми там разом з нею обоє, як голуб голубкою на гілочках.
И никто о сем не узнает, тільки тайным образом. Тайным образом.
Тайним образом. Тайним образом.
Ех, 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 любов, любов, за тебе в дупло полізе.
Буде діло.
Вилазь! Ти куди заліз тими ланями, по м'якому місцю голови? Чого тобі, нечистий цигане?
Вилазь, бо то моя хата, вилазь.
От капосник, язичник поганий, відійди, а то як дам.
Вилазь!
Я є утрок церковная. Мені то називається твоє благо. Твоє щастя, що я тут у справах, а то вбив би.
Він вже чекає. Апанас Івановичу! Апанас Івановичу, ви тут?
Не зовсім тут, але тут.
Тож поцілуймося скорей, щоб ніхто не побачив.
Ох, ваш не цілується.
О! Що воно за
Не моя, їй-богу, не моя!
Від того річечка не пересохла, як їй кицечка лизнула.
Та Господнім Хавронія Никифорівна Я його завтра доб'ю! Нарешті. Нарешті, Хавронія Никифорівна, ми з вами зустрілися. Ще повідати цілий рік без вас, єстество моє, голова погляду по плечам і тоску не єстественірую.
Ой, ви як скажете, як скажете, що по-вченому, то я аж згоріла вся.
Не вся! Не вся, Хавронія Никифорівна, згоріли, залишило ще більше, ніж предостаточно.
Ой, от і знову, і знову сказали по-вченому.
Так, від науки людина, вона наповнюється.
Ой, та я то й знаю, та воно у вас кудись не тут і наповнюється.
А це є тайна медицинська, як говорили в стародавній латині, це є даймуси, медикуси, гомеопатіуси.
Ой, до чого ж він вчений? Завтра приходьте до хати Цибулі, ми там зупинилися. Я залишу свого дурня з дочкою воза стерегти. А ви приходьте у хату, приходьте.
О, несравненная Хавронія Никифорівна! О, беспардонная Хавронія Никифорівна! О, Хавронія, да ще помножена Никифорівна! А посему возвеселимося духом и воспрянемо!
Ух, стомилася. Ух.
А здоров була, кума! На ярмарок зібралася чи що?
Ага, на ярмарок. Іду це. Може, яблучок продам, хоч копійчину вторгую, може.
Так а чоловік Микола твій Ой, ну де він, звісно, де? На печі. Воно ще й не вставало до сьогодні. Ото як вродиться, небогу свічка, не чорту очака.
Так, так.
Ото лежить і, та й працівник з його абиякий. Як їсть, так зопріє, а як робить, так замерзне. Тільки того, що брови чорні і чуб рижий.
Так, так, але з личка молока не пити. І батько його, царство йому небесне, були ледачі. А яблуко від яблуні, я тобі скажу, недалеко падає. А я собі, дивись, хустку нову купила. А, чи гарна? А чи личить мені? Ух!
Ну, хустка як хустка, дуже розцяцькована. Я люблю, щоб темненька була.
Так, так, так чи мені в черниці подаватися, чи що?
Ой, та хай тобі люба його хіба вже і пошуткувати не можна.
Ну, добре. А ти що? Яблука в тебе вродили?
Угу.
Чи що?
Вродили. Воно ж восени, кажуть, і горобець багатий. А ця осінь видалась така щедра та багата.
Ну да. Ну да.
Піду. Може, що-небудь вторгую?
Підеш.
Та піду, ніколи мені, ніколи.
Ну, йди собі. Іди.
Ярмарок! Усі на ярмарок!
Господи, чого тільки нема на цім ярмарку, дуже і свічки, і дивися, тут і люстирка, цукерки, і намисто.
Донечко моя, аби це було в мене в кишені отак карбованців, ну, за 30.
Ага.
І то, мабуть, тобі всього ярмарку не скупив би, доню. Донечко, а глянь, я собі яку красиву люльку придбав, а?
Ой, тато, ну гарна люлька.
Гарна? Тоді, доню, давай сходимо до свиней.
Тато, а чого це вас завжди до свиней тягне?
Доню, там біля свиней, мабуть, там і наш кум Цибуля. Кума зустрінемо, ну побалакаємо, ну ходімо, доню, ходімо.
Дімо.
Пиво, квас, медовуха, підходьте, наливаю. За кринку 2 копійки. А якщо підряд, три кринки, четверта просто так. Три кринки за гроші, четверта в дар.
А почем від пуза?
Від чийого пуза?
Допустим, мого.
3 копійки.
Давай.
Давай. Одна. Друга. Третя. Четверта. Досить, досить, що задарма пити? Грамоти. Пиво, квас, медовуха, за кринку 2 копійки. Підходьте, наливаю.
Як же мені... О! Як же мені Грицику допомогти? Дуже мені його волики та до душі припали.
А мачуха що? На перешкоди?
Та я чув, мачуха сьогодні піде до хати Цибулі.
Піде, піде, бо вона Афанасія на вечерю запросила.
Повдягаємо свинячі рила і налякаємо мачуху. Пустимо по ярмарку тут червону свитку. Ох і жарко буде!
Гуляй, циганська душа! Ого! Кидайте гроші, Цигани гуляють!